Мільйонів бюджетних коштів під час використання, під час здійснення закупівель.
Года они запретили бревна вывозить.
Однак Сапожко продовжує саботувати це рішення.
Так сейчас они эти бревна пиляют и вывозят за границу по-любому.
Та система, яка зараз використовується по всій країні, в Києві взагалі використовується для всіх закупівель, робіт, послуг.
А потом они пенсионерам разносят по сто рублей на праздник.
В нашому місті Сапожко продовжує саботувати повноцінне впровадження системи «Прозоро». Ми вимагаємо прозорих закупівель у Броварах. Ми вимагаємо від міського голови повноцінного впровадження системи «Прозоро». «Прозоро» має використовуватись для всіх закупівель, всіх товарів, послуг і робіт. Для того, щоб ми могли економити десятки мільйонів бюджетних коштів. Для того, щоб закупівлі не були тіньовими. Для того, щоб підприємці мали можливість запропонувати найнижчу ціну. І щоб ми могли зекономити наші кошти. Сапожко має запровадити своїм рішенням повноцінне використання системи «Прозоро» у Броварах.